Візьміть лупу і придивіться. Голова Вінницької військової цивільної адміністрації, який засвітився з дорогим годинником за понад один мільйон гривень на руці, гостро відреагував на розслідування журналістів про його аксесуари та майно. Напевно, чиновнику дуже не сподобалося те, що журналісти з'ясували, що політик виклав за аксесуар більше своєї річної зарплати.
Я думаю, вчорашній приклад є показовим, тому подумайте, чи воно вам треба.
Усю правду та про інших любителів дорогих аксесуарів ми розкажемо вже у цьому випуску, тож залишайтеся разом з нами.
От зараз я в цьому годиннику, який є в мене в декларації. Це годинник фірми «Журн», він досить дорогий годинник.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо. Тож очільник Вінницької військової цивільної адміністрації Сергій Борзов днями взяв участь у спецпогашенні поштової марки на честь тридцять другої річниці заснування військової частини двадцять четвертого прикордонного загону. Саме там чиновник засвітив коштовний годинник швейцарської компанії, якого немає в його декларації. Мова йде про годинник від Rolex, виготовлений із вісімнадцятикратного білого золота. Годинник має чорний циферблат із контрастним цифровим індексами та великими стрілками, що мають люмінесцентне покриття. Завдяки цьому, до речі, можна легко зчитувати дані навіть в умовах низького освітлення. Роздивитися цей дорогий годинник журналісти інформатора змогли на відео, яке опублікували на сторінці очільника Сергія Борзова. До речі, у цієї моделі ще і сапфірове скло, но коштує цей годинник один мільйон триста двадцять тисяч гривень. Як запевняли журналісти, Сергій Борзов змінив рідний браслет годинника, який виготовлений із гнучких матеріалів, на ремінець кольору хакі. Заміна йому обійшлася за підрахунками журналістів у дві тисячі гривень.
Потім буде реальний стан справ, побачимо, що тут відбувається, і будемо приймати відповідні рішення.
Проте журналістам довелося швидко виправляти статтю, бо виявилося, не завжди чиновники брешуть, а журналісти бачать правду. Адже після публікації матеріалу на сторінці Сергія з'явився цікавий допис. Якщо в моєї дружини немає Rolex, то в мене точно їх не буде.
Візьміться за лупу. Виявляється, на руці очільника Вінницької військової цивільної адміністрації Сергія Борзова недорогий годинник від Rolex, який коштує один мільйон триста двадцять тисяч гривень, а набагато демократичніша модель від Tag Heuer за сімдесят п'ять з половиною тисяч гривень. Аби це підтвердити, політик навіть показав журналістам квитанцію на цей годинник. Тож насправді політик виклав за аксесуар не свою річну зарплату, а тільки місячну.
Вплоть до пожиттєвого строку. Тому думайте.
Сергій Борзов очолив Вінницьку обласну держадміністрацію у дві тисячі двадцятому році. З дві тисячі чотирнадцятого року він працював у Державному управлінні справами, заступником керівника, виконуючим обов'язки голови, а у дві тисячі дев'ятнадцятому очолив відомство. Відомо також, що у дві тисячі шістнадцятому році сім'я Борзова отримала від управління службову квартиру площею сто дев'яносто квадратних метрів, яку було безкоштовно приватизовано. Згідно з декларацією чиновника, вже за дві тисячі двадцять третій рік він отримав зарплатню у один мільйон шість тисяч гривень по вісімдесят три тисячі гривень на місяць. Його ж дружина, депутатка від партії «Слуга народу» Ірина Борзова, заробила у парламенті шістсот шістдесят три тисячі гривень. А ось інших доходів подружжя не декларує.
Раніше говорили за батька завжди, мама, зараз говорять вже за тебе.
Проте не завжди депутати та чиновники віддають перевагу стриманим аксесуарам.
Кожен купує аксесуар згідно своїх доходів. Однозначно, що є тіньові доходи і так далі. Ну, це однозначно, тому що неможливо а, витрачати кошти бездумно на дорогі речі, при цьому маючи, скажімо, доходи значно нижчі вартості відповідних там годинників або коштовностей.
Місяць тому депутат міської ради у Кропивницькому Андрій Табалов декларував те, що купив під час війни. А це два годинники, загальна вартість яких складає майже один мільйон гривень.
Ну, є таке прислів'я, що в політиці немає друзів, є інтереси. Але е, я трошки інша людина, я не вважаю себе професійним політиком, я взагалі не вважаю себе політиком, я досі бізнесмен.
У нових деклараціях посадовця можна знайти його нове майно, наприклад, дорогі годинники. Табалов у дві тисячі двадцять третьому році вже під час війни придбав Rolex за чотириста вісім тисяч гривень та ще один годинник за понад півмільйона гривень. Ці годинники поповнили його колекцію, в яку входять не одна одиниця. Андрій Табалов у коментарі журналістам «Слідства інфо» каже, що купує такі годинники, щоб зберегти гроші під час інфляції і не бачить нічого поганого, щоб робити такі покупки під час війни. Податки з доходів сплачує у повному обсязі, тому вважає, що етично сьогодні багато працювати, чесно заробляти, мати можливість інвестувати та допомагати зе ес у. Що роблю і всіх закликаю. Як стверджує Табалов, благодійні організації його родини надіслали зе ес у допомоги вже на двадцять мільйонів гривень.
До речі, золотий годинник від Rolex має і дружина Табалова Ксенія. Він коштує п'ятсот сорок дві тисячі гривень. Ще у неї є два інших дорогих годинника, а також у декларації посадовця вказано, що його дружина носить дорогі каблучки, сумочки та шуби.
Тут треба розрізняти дві е, речі: це е, вдячність і хабар.
Ігор Фірс, до речі, також живе на депутатську зарплату, але з дорогим годинником на руці, але без житла. За даними його декларації, ніякої власної нерухомості у депутата і його дружини немає. На час перебування у Києві депутат нібито проживає у державному готелі. Також Ігор Фірс орендує три нежитлових приміщення в Івано-Франківську загальною площею двісті п'ятнадцять квадратних метрів. Ще одне приміщення на сто квадратних метрів орендує дружина депутата, а проживає подружжя в Івано-Франківську у будинку родички депутата. Депутат користується також автомобілем «Вольво» за один мільйон шістсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Дружині депутата належить Hyundai дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за сто вісімдесят три тисячі гривень. А ось на руці депутат носить дорогі годинники, а у дружини також пальто з хутра, перстень і сережки з діамантами та браслет. Депутат входить до Івано-Франківського обласного відділення Української нотаріальної палати. І це тільки маленький список того, що з'ясували дійсно журналісти за останні кілька місяців. А як ви ставитеся до такої інформації? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production та натиснути на вподобайку.